Є різні сорти яблучок. От. Попробувала підключити модератора. Подивимося, можливо, щось вийде. Угу. Так, дивіться, є виноград, кардинал по сто двадцять, Бера по сімдесят п'ять, Молдова по сімдесят п'ять, якщо на гурт, по вісімдесят п'ять на роздріб, кишмиш по сто. От. Бачите, і тут є виноград. Винограду, до речі, ще є досить багато, так. Тому, якщо хочете виноград, можете собі купити і ще посмакувати, поки є. По вісімдесят. А ось така груша.
Капітальна груша.
Та, велика, гарна.
Смакота.
По скільки вона?
сімдесят.
По сімдесят гривень. По сімдесят гривень є ось така груша. Ось така є. Ось такий кишмиш є. Є різний виноград. По чотирнадцять гривень були на цибулі ціни. Виноград ще є. От.
У нас тоже рабочий?
Груша ось така по п'ятдесят. Ось така по п'ятдесят. Добрий день. Є ще виноград. Ось такий кишмиш і ось такий. А по скільки така груша?
Яка вам?
Ось така.
Така вісімдесят гривень.
вісімдесят. А по скільки айва?
тридцять.
По тридцять. А груша ось така?
сімдесят, така п'ятдесят.
сімдесят, ось така п'ятдесят. По скільки така груша?
шістдесят.
По шістдесят. А по скільки такий чорнослив?
Це з кісткою вісімдесят гривень.
вісімдесят з кісточкою. По скільки така груша?
Э, пятьдесят гривен такая.
По п'ятдесят.
Это сорок пять может быть.
Ось така сорок п'ять. По скільки таке яблуко?
двадцать два.
По двадцять два. Тут є різна груша. Ось така вісімдесят п'ять на роздріб. А скажіть, будь ласка, яка вага найбільшої такої грушки, що по вісімдесят п'ять приблизно? сімсот-шістсот грам, ось така, якщо більша груша. А якоїсь меншої, допустимо, такої, десь грам двісті, кажуть. От. Така сімсот-шістсот грам, а ось така двісті грам, приблизно менше. От, є така сорок на роздріб, є різні, бачите, такі гарнюні є. По сорок п'ять, по шістдесят п'ять і по двадцять є. Є різні грушки. І по тридцять є, і по сорок є.
Пані цікавить грушка.
Я дивлюсь на груші.
А, ви фотографіруєте. Мене вчора фотографували голден по тридцять.
Так. А голден? По тридцять, а чемпіон двадцять п'ять, а Фуджі сорок.
Так. п'ять, Фуджі сорок, сорок. Так, так.
М? Так. А по скільки груша?
По п'ятдесят.
По п'ятдесят.